Всім доброго ранку, на зв'язку Techan, і це нова серія мого летсплею по Майнкрафту. В мене є цікаві ідеї, що можна зробити на цю серію, і вона обіцяє бути дуже цікавою. Не буду використовувати ваш час, ми починаємо. На сьогодні в мене є ідея знов піти в подорож, але цей раз підготуватися набагато краще і взявши з собою такі речі, як от сідло, щоб можна було приручити коня і вже їздити на коні, а не самому ходити. Також я хочу зробити собі стіл картографа. Можливо, в нас тут навіть десь був домик картографа. Зараз найду і покажу вам. Так, ось тут в нас є стіл картографа. Я хочу зробити собі велику карту, повісити потім її на стіну, і щоб отак от гарно вона висіла. Ну, але спершу її треба дослідити. Хоча, можливо, я і не буду вішати, можливо, я просто так буду з нею ходити. Моє ліжко, як завжди, хтось зайняв, це вже традиція їхня така. В нас ось тут буде стінка така з різними предметами. Це я поставлю в кутку. Значить, для того, щоб зробити карту, нам треба спершу цукрову тростину. Вона десь тут недалеко має бути. Так, ось. Дивіться, там відразу є річка. Так, це я. Таке я приберу, тому що це реально дратує. Дивіться, аж он туди стікає. Оцей один блок води. Капець. А, ні. Це тут ще буде. Ну, не пощастило нашому селу заспавнитись на горі. Ну я не можу. Що ще таке? Як так? Де? Що? Все? Ні, не все.
Ну от ви дивіться, одного блока не вистачило. Все, ніби розібрався. Оцими текучими потоками, не знаю. Я ще візьму, попливу там, зберу цукрової тростини трохи. І, можливо, навіть висаджу десь біля себе, щоб мати її в невобмеженій кількості. Вау. Тут навіть якась та. А чому мене так глючить? Що таке? Що так підвисає? Нові чанки завантажуються чи що? От щоб ви розуміли, я коли виключаю запис, в мене такий кайф для очей, тому що в мене стабільних 60 FPS, все таке плавне і взагалі жодного якогось там, жодної просадки, якогось там фріза чи ще щось таке. Все ідеально і гарно. Запис забирає добрячих кадрів за секунду. Так, чудово. До речі, я ще думаю десь отут собі зробити безкінечне джерело води, щоб потім не переживати за те, що мені до води бігти от туди от. Тут хоча є фонтан. Можна було би користуватися ним, але бігати мені просто лінь. Виливаємо воду і висаджуємо тростину. Ти став картографом. Ага, тут навіть порожню мапу можна купити за 7 смарагдів. Так от, мені вигідніше самому накрафтити паперу і зробити мапу, але... А в мене ж... А в мене то... Компаса нема. Не знаю. До речі, а я ж можу тобі продати. Стоп, зачекай. Не хватає. І це тільки на один смарагд мало. Дивіться, я знайшов лучника. В нього вже можна продавати палки. А в мене точно взагалі не знайдеться ні золота, ні нічого. В мене є золото. А смарагди є? Навіть не знаю, що мені робити. Але мапу 100% не завадило би. А давайте я все-таки попробую. Там 7 було. Попробую виторгувати, а от візьму. Стак дошок. 4 смарагди.
Знаєте що, мені лінь зараз ходити там щось. От, все, я маю 9 смарагдів. Дерева нема, але дерева можна накопати. А от смарагдів, ну, смарагдів теж можна накопати, але все одно. Будемо вважати, що не можна. Де там наш картограф? Ти картограф? Ні. А ти хто такий? А ти взагалі бездомний. Лучник, він завжди попадає на очі. Його завжди видно. А картографа непомітно. Опа, можна кремінь на лук. Я не пам'ятаю, як там виглядає картограф. То я тільки щойно з ним зв'язувався, а його вже нема. О, до речі. Торговець цукрову тростину продає. Мені цього не треба. Ей, котик. Той. І котик, і коник, і взагалі. Всі підряд. Так, знаєш що, лучник? О, картограф. Знайшовся. Що, купляємо? Все, чудово. Я зробив величезну карту. Тепер лишилося що зробити? Лишилося скласти речі і вирушати. Так, я забув, я ж все дерево на палки витратив і на смарагди. Я накопав достатньо дерева. Мені цього вистачить. Майже 4 стаки. Мені цього вистачить з головою. Візьму з собою тільки один стак, мені більше і не треба.
Ніби все. Ніби все. Так, тепер треба визначитись, куди мені йти. Я планую спершу піти в цей кутик, тут дослідити і потім піти вже отак, по кругу. Добре, я пішов. А ні, я не пішов. Треба точно перевірити, чи я все взяв. Там от сідло. А все я взяв, що від мене хочете? Все, я тепер точно вже все взяв. Я пішов. Так, щит мені поки що не потрібен. Я буду тримати в іншій руці і йти. Так набагато краще. Так я маю хоча б трохи доступу до якихось інших предметів. І от оце межа карти. Я попробую тут якось акуратно спуститися. Я не взяв човна. Ну я не можу з себе, це просто, ну, вау. Ну що, тепер попливли. Чи забігти додому і все-таки взяти човен? А знаєте, що я ще хотів взяти? Я хотів взяти шерсть. Побільше шерсті. Для того, щоб робити банери і позначати якісь певні елементи, такі як... Не знаю, чи це елементи, такі якісь структури, чи цікаві місця, от як селище, позначати його. От овечка, я буду по дорозі брати, я візьму... Я, напевно, дивіться, як я зроблю. Я окремо візьму верстак і окремо візьму палки, крім того, що в мене тут вже є, крім тих дошок. Так. Палки і верстак я зроблю з цього.
Ну все. А може мені ще скриню взяти до того всього? Щоб в човен. Я не буду ставити відразу в човен, але я просто візьму з собою скриню, і якщо мені треба буде, я поставлю в човен. От. А тепер йду нарешті. Буду пливти по тій річці і досліджувати світ. Я би ще міг коника взяти, але зараз я і так попливу по річці. І потім, ну, нема сенсу брати коня. Якщо я на коні не буду, то я тільки буду в річці. На човні плавати. По річці в човні. Отак. Нарешті я тут. Я буду плисти по краю карти. Але буду намагатися все-таки не запливати за межі карти. До речі, дуже гарно сталося. Тут, як бачите, є пустеля. Будемо знати, що от тут є... А, це не пустеля, це тільки такий невеличкий острів. Тут є ще... О! Опа! Корабель. Затонулий. Вау. Супер. Лут не найкращий, який тільки може бути, але хороший. Тут подивимось, чи нема ніяких інших скринь. А, я ще й... Та йой. Запливти ніяк не можу.
Я плутаю кнопки Ctrl і Shift. І пливу з Shift'ом. О. Тут можна передихнути. В буквальному сенсі передихнути. Я думаю, я спершу знайду скарб, а тоді вже буду далі пливти по тому. Так, вже вечір вечоріє. А ну, я дивлюся куди. Нор. Значить, в мене десь там є оцей. Скарби є десь в тій стороні. Опа. Так, не будемо повторювати помилку минулої серії. Я надіюсь, ви її дивилися і зрозумієте, про що я. І поспимо відразу. А тут знову наша люба саванна. А мені здається, чи він десь... Ні, він не біля мого села. Бо я щось так подумав, що от ця Ні, мені здавалося, що оця от річка, воно щось дуже мені нагадує. Ми вже майже тут. Підемо чуть-чуть туди, щоб дослідити всю карту, щоб вона була красивою, а не отакою. Все, тепер йдемо в тому напрямку. А от ми і десь тут. До речі, я вам відразу розказую лайфхак, як не розкопувати пів острова для того, щоб знайти ці скарби. Беремо F3. Там, де є блок, в кінці оце показує на значення на блоки в чанки. От, 9. І ось тут 9. Значить, оцей під цим блоком має, по суті, бути скарб.
А я вам що говорив? Перші діаманти! Ура! Перші діаманти. Це все дуже добре. Навіть без ніяких але, я думаю. Це все просто дуже добре. Так, тепер мені варто було би знайти. Цікаво, а ці карти вони так само? От, дивіться, North. Цікаво, чи оці от карти, бо мені здається, що все-таки так. Що всі карти, вони якраз працюють за цим правилом, що зверху завжди північ. Та, я був правий. А от ми й появилися вже тут. Я попливу трохи ось туди, щоб провантажити, дослідити. Потім буду пливти в протилежну сторону. Я навіть чуть пробіжуся. О, гори. Гарні гори. Стоп. А це часом не є ті самі гори, які ми в минулій серії переходили? Бо ось тут видно, що це ніби як один материк. Тепер ми пливемо туди. І досліджуємо нові чанки, нові території. Поїхали. Точніше, пливли. О, багато овечок. Вау, їх прям тут багато. Це буквально багато овечок. В прямому сенсі.
Це вже третє село за наш летсплей. Я ставлю верстак, крафчу білий стяг, не забувай верстак, і ставлю я десь ось тут. Тепер ми будемо знати, що тут є село. І на цій гарній ноті ми будемо закінчувати. Підписуйтесь на канал, пишіть лайки, ставте коментарі і всім до нових відео.